Доброго дня! Сьогодні швиденько ми заквасимо яблука. Або, як у нас говорять, мочені яблука. Що для цього потрібно? Я взяла чотири з половиною літри, літрову баночку таку, з широким горлечком, стакан води, в який вкидаю столову ложку з гіркою цукру, розвожу цей цукор. Цукор уже нам не потрібен більше для квашення яблук. І вливаю в баночку. І заливаю банку холодною водою. Яблучка я зірвала падалицю, вони отакі біленькі, і більшенькі, і меншенькі, щоб гарно наповнити баночку. І беремо бумагу, а так і гарно притискуємо ниточку втроє і зав'язуємо, і ставимо на три дні в приміщенні. А потім я куплю кришечку спеціально цієї баночки, нову, бо старі вони ржавіють за рік, і винесу їх у погріб. До Нового року буде дуже гарний подарунок на стіл. Яблучка квасяться, але це не означає, що треба ждати до Нового року. Десь за місяць вони будуть дуже смачні. І не треба багато цукру, тільки одна ложечка. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал і ставте лайки.